Мої вітання! З вами Прищепа Дарія, і ми продовжуємо вчити українську мову. Сьогоднішнє заняття ми присвятимо повторенню та узагальненню вивченого з теми про просте ускладнене речення. Пропоную провести сьогоднішній урок у форматі вікторини. Я діставатиму з нашого чарівного капелюшка картки із запитаннями, відповідь на які ви маєте дати. Якщо вам потрібен час подумати, зупиніть відео і поміркуйте, а потім ми разом з вами звіримо відповіді. Готові попрацювати активно та інтенсивно? Ми починаємо. І перше питання сьогоднішньої вікторини. Які способи ускладнення простого речення вам відомі? Ускладнити просте речення можна за допомогою звертань, вставних слів, однорідних, відокремлених або уточнювальних членів речення. Цікаво, яким же буде наступне запитання? Продовжте речення. У своїй хаті своя й правда, і сила, і воля ускладнене. Речення у своїй хаті своя й правда, і сила, і воля ускладнене однорідними членами речення. Пригадаймо, що рівноправні члени речення, які відповідають на одне і те саме питання, стосуються одного члена речення та виконують однакову синтаксичну роль, називаються однорідними. А ми продовжуємо. Тягнімо наступну картку. Визначте поняття звертання. Звертання – слово або словосполучення в реченні, яке називає особу або неживий предмет, до якої звертаються. А наступне запитання. Які групи вставних слів за значенням ви знаєте? Групи вставних слів та словосполучень за значенням можуть виражати впевненість або невпевненість, демонструвати емоційну оцінку сказаного, вказувати на джерело інформації, активізувати увагу співрозмовника, встановлювати зв'язок між думками та вказувати на послідовність відтворення думок. Мені необхідний капелюшок з наступним запитанням. Дякую. Знайдіть у фрагменті пісні гурту «Без обмежень» компоненти, які його ускладнюють.
Подивись навколо світ, як тобі всміхається.
Знаєш, все ж таки, мабуть, я тобі зізнаюся.
Подивись навколо. Світ як тобі всміхається. Знаєш, все ж таки, мабуть, я тобі зізнаюся. Цей фрагмент ускладнений вставним реченням «знаєш» та вставним словом «мабуть», яке виражає невпевненість. Отже, на черзі наступне питання. Які члени речення бувають відокремленими? А правильна відповідь така. Відокремленими бувають додатки, обставини, означення, прикладки як різновид означення та уточнювальні члени речення. Вже цікаво, що буде далі. За яких умов обставину варто відокремлювати? Обставини відокремлюються, якщо вони виражені одиничним дієприслівником, дієприслівниковим зворотом, сполуками слів зі словами незважаючи на, закінчуючи, починаючи з. А наступне запитання. Які слова-маркери допоможуть знайти у реченні відокремлені додатки? Відокремлюються додатки, виражені іменниками або займенниками у непрямих відмінках із такими словами: замість, окрім, опріч, за винятком, на відміну від, особливо, наприклад, навіть, зокрема. Тягнімо наступну картку. Ваше завдання. Поясніть, чому в реченні «заглиблена у спогади Ніна не почула, як прочинилися двері», означення необхідно відокремити комою. Впевнена, ви швидко знайшли відповідь на це питання. Означення «заглиблена у спогади» необхідно відокремити комою, адже воно має додаткове обставинне значення причини. Чому Ніна не почула, як прочинилися двері? Тому що була заглиблена в спогади. Ще кілька питань. На які питання відповідають уточнювальні члени речення? Уточнювальні члени речення – члени речення, які конкретизують або пояснюють зміст попередніх членів речення, звужуючи їхнє значення. Уточнювальні члени речення відповідають на питання «а де саме?», «а коли саме?», «а як саме?», «а хто саме?» тощо. Продовжуймо.
Чи правильно поставлено розділовий знак у реченні? У будинку офіцерів, кома, о 18 годині, кома, відбудеться літературний вечір, кома, присвячений творчості Ліни Костенко. Відповідь – ні, неправильно. З'ясуймо чому. Уточнювальними відокремленими вважаються лише ті члени речення, які характеризують предмет за однаковою ознакою. Якщо перша обставина стосується місця події, а друга часу, то коми не ставляться, а члени речення не є відокремленими уточнювальними. Тому це речення правильно оформити так. У будинку офіцерів о 18 годині відбудеться літературний вечір, кома, присвячений творчості Ліни Костенко. До речі, зверніть увагу, що у цьому реченні таки є відокремлений член, і це означення присвячений творчості Ліни Костенко, виражене дієприкметниковим зворотом. Комою відокремлюється, адже стоїть одразу після означуваного слова «вечір». І остання картка на сьогодні. Знайдіть у фрагменті пісні гурту «Без обмежень» конструкції, які його ускладнюють.
Надвечір'я кидає в обличчя ніжним волошковим цвітом. Ти виходиш розніжена на подвір'я, вбрана у легкий липневий вітер.
Надвечір'я кидає в обличчя ніжним, волошковим цвітом. Ти виходиш, розніжена на подвір'я, вбрана у легкий липневий вітер. Отож, ніжним, волошковим – однорідні члени речення, означення, а вбрана у легкий липневий вітер – відокремлене означення, виражене дієприкметниковим зворотом. Любі учні й учениці, ми добре попрацювали над темою «Просте ускладнене речення». Ви знаєте, що ускладнити просте речення можна за допомогою звертань, вставних слів, однорідних, відокремлених або уточнювальних членів речення. Більше того, тепер ви знаєте, як правильно оформити речення з ускладненнями. Звісно, на уроці ми не встигли повторити всі випадки використання розділових знаків при відокремленні – ком та тире. Тому наполегливо рекомендую вам закріпити вивчену тему за допомогою тестів та конспекту, які ми підготували для вас. Дякую за увагу! З вами була викладачка української мови Дарія Прищепа. До зустрічі!